Вона з обережністю визирає з вольєру. Лахматка досі з недовірою ставиться до людей. До притулку для бездомних собак «Планета» вона потрапила кілька років тому. Жила на вулиці в одному з районів Вінниці.
Спочатку вона нас боялася. Перший період 3-4 дні вона в нас не їла, поки адаптувалася. А зараз дуже гарна собачка, спокійна, адекватна. Любить дуже ласку.
У цьому притулку прихисток знаходять ті чотирилапі, кого ображали люди або викинули голодними, зневодненими та хворими на вулицю. Є тут і ті, кого привезли з прифронтових територій, пораненими та контуженими, а когось сюди взагалі підкинули у зав'язаному мішку. Наразі у цьому притулку мешкає понад 200 тварин, найстаршій – 18 років. Доглядальники годують кудлатих мешканців двічі на день.
Утром ми варимо їм кашу, бульйони даємо. В обід ми даємо або корм, або так само даємо щось жидке. На ранок у нас виходить в пределах десь 30 кілограм крупи, щоб зварити, покормити собак, і в пределах десь около 100, а то й більше кілограм м'яса.
А ось сухого корму на одне годування усіх хвостанів потрібно 5-6 мішків. Купують їжу за благодійні внески, їх можна переказати на картку. А ще тут чекають на тих, хто може подарувати частинку своїх любові та турботи, граючись чи вигулюючи тваринок. Олена Карбівська, Євгеній Корчевський. Новини за день. Телеканал «Віта».